Вітаємо! Ви на каналі Автоімпорт. Нагадую, що ми займаємось продажем свіжоімпортованих автомобілів з Європи. Знаходимось ми в місті Суми, вулиця Білопільський шлях одинадцять. Сьогодні до вашої уваги ось такий красень. Це в нас Renault Scenic три, дві тисячі тринадцятий рік, один і п'ять дизель, К дев'ять К двигун, на механічній шестиступеневій коробці перемикань. Машинка щойно приїхала до нас з Бельгії з оригінальним та підтвердженим пробігом сто сорок вісім тисяч кілометрів. Тут ми бачимо, що стоїть у нас лінзована оптика, є в нас денні ходові вогні, є в нас протитуманні фари. На даний час машинка стоїть на оригінальних легкосплавних дисках, на класній літній гумі. Тут ми бачимо, що є в нас безключовий доступ на передніх дверях. Салон у нас комбінований, це шкіра та текстиль. Ось так у нас виглядають карти, ось такі шкіряні вставки, е, повний електропакет, передні та задні склопідйомники, електрорегулювання дзеркал. Є в нас електрорегулювання світла по висоті, є в нас ручне регулювання керма по висоті та по виліту, є в нас датчики світла та датчики дощу, є в нас круїз-контроль. Ось в такому стані в нас мультикермо, воно не перешите в оригіналі. Запуск двигуна з кнопки, звідси ви можете керувати мультимедією, є ось такі підрульові перемикачі. Мультимедіа в нас з підтримкою навігації, ось ми бачимо такий дисплей. Тут ми бачимо також маленький сценік. Магнітола з підтримкою Bluetooth, ем пе три та АУКС, двохзонний клімат-контроль, електроручник, шестиступенева коробка перемикань, такий адаптивний підлокітник. Тут у нас джойстик керування навігацією, тут ми бачимо, є у нас два підстаканники. Ззаду ми бачимо три окремо стоячих сидіння, які дуже легко складаються, витаскуються. Також сидіння в нас комбіновані. Якщо вам потрібно перевести щось велике, можна зробити ось так. Та взагалі, е, витягнути ці сидіння. Потолок у нас також в ідеальному стані, без плям, без провісань. Тут у нас є оригінальні сонцезахисні шторки. Ззаду ми бачимо, що є в нас задні парктроніки, фаркоп. Ось так виглядає багажне відділення. Присутня оригінальна полочка. Тут у нас повнорозмірне запасне колесо. А зараз ми подивимось на показники товщиноміра по нашому Renault Scenic. Для цього ми вмикаємо наш товщиномір. Починаємо ми з передньої лівої водійської двері, тому що, як ми знаємо, передні крила в нас пластикові. Передня ліва двері сто шістнадцять, сто п'ятнадцять, сто двадцять чотири. Як ми бачимо, двері в нас в рідній фарбі. Задня ліва двері сто вісімнадцять, сто три, сто чотири. То теж бачимо, що фарба в нас рідна. Дах у нас сто чотирнадцять, сто дев'ятнадцять. Зараз подивимось на пройоми з водійської сторони.
п'ятдесят шість, п'ятдесят шість, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят вісім. Тож бачимо, що пройоми в нас також в рідній фарбі. Заднє ліве крило сто сімнадцять, сто двадцять шість, сто п'ятнадцять, також рідна фарба. Ляда дев'яносто вісім, сто сім, дев'яносто два. Заднє праве крило сто чотирнадцять, сто двадцять п'ять, сто чотири. Задня права двері дев'яносто дев'ять, сто десять, сто тридцять. Передня права двері сто чотирнадцять, сто вісімнадцять, сто двадцять вісім. Подивимось на пройоми з пасажирської сторони. п'ятдесят вісім, шістдесят п'ять, п'ятдесят чотири, п'ятдесят дев'ять. Залишився в нас лише капот. сто сімнадцять, сто двадцять чотири, сто двадцять два. Як ми бачимо, весь Renault Scenic наш в рідній фарбі. Зараз ми подивимось на сервісну історію нашого Renault Scenic. Ось ми бачимо таку папочку Renault. Тут нас зустрічає ось така, е, сервісна книга. Перший запис у нас датується двадцять сьоме нуль друге двадцятого року. Він, е, написаний від руки, але він є. Пробіг у нас складав сто дев'ятнадцять тисяч кілометрів. Далі у нас, е, двадцять перший рік пробіг у нас складав сто двадцять чотири тисячі кілометрів, двадцять третій рік пробіг сто тридцять дві тисячі кілометрів, двадцять четвертий рік пробіг складав сто сорок одна тисяча кілометрів. Далі ми бачимо ось такий європейський техогляд. Дата у нас шістнадцяте нуль четверте двадцять четвертого року. Дійсний він до тридцятого нуль четвертого двадцять п'ятого року. Зафіксований пробіг у нас складав сто сорок дві тисячі кілометрів. Ось також вказаний він-код даного автомобіля. Зараз ми вставимо дублюючу табличку з кузова. Нагадаю, зараз у нас на прибойні, приборній панелі сто сорок вісім тисяч п'ятсот шістдесят три кілометри. Зараз ми запустимо двигун даного автомобіля та подивимося, що в нас під капотом. Нагадаю, що в нас є безключовий доступ. Для того, щоб запустити двигун, достатньо мати, е, просто поруч ось такий ключ та нажати кнопку старт-стоп. Ось ми бачимо, що двигун запустився.
Нагадаю, що це в нас один і п'ять дизель, е, двигун К дев'ять К, всі його знають, люблять. Ось так він виглядає. Як ми бачимо, двигун у нас чистий, сухий, немає ніяких ні підтікань, ні запотівань. Двигун працює рівно, немає ніяких зайвих звуків. З правої сторони ми бачимо, що фара в нас оригінальна. Крила в нас не крутились, не знімались, капот у нас не крутився, не знімався, як з правої сторони, так і з лівої. Також бачимо, що фара в нас в оригіналі. Крило в нас не крутилось, не знімалось, капот у нас не чіпався. Як я і казав, скло вкруг у нас стоїть оригінальне, включаючи лобове. Підсумуємо, що ми отримаємо за ці кошти. Це в нас автомобіль без пробігу по Україні. Е, В нашому випадку Renault Scenic три, який приїхав до нас з Бельгії з оригінальним та підтвердженим пробігом сто сорок вісім тисяч кілометрів. Це в нас дві тисячі тринадцятий рік, один і п'ять дизель, К дев'ять К двигун на механічній шестиступеневій коробці перемикань. По лакофарбовому покриттю, як ми бачили, він весь в рідній фарбі, немає навіть жодного косметичного підкрасу. Скло автомобіля, включаючи лобове, все стоїть оригінальне. Машинка на оригінальних легкосплавних дисках, на літній гумі. По комплектації це в нас комбінований салон, е, текстиль та шкіра. Це в нас навігація, мультимедіа, Bluetooth, ем пе три, A U X та U S B, двохзонний клімат-контроль та багато-багато чого іншого. Якщо вас зацікавив даний автомобіль, ми вас чекаємо місто Суми, вулиця Білопільський шлях одинадцять, компанія «Автоімпорт» завжди раді.